З великим задоволенням констатую, що до Всесвітнього дня псоріазу ми приурочуємо місячник безкоштовного лікування середньоважких та важких форм псоріазу біологічною терапією. Це унікальна можливість, тому що зараз ліковано майже 400 пацієнтів в світі. Стартанули вже всі країни, ми буквально, можливо, тиждень. Колосальна активність іде, і на вчора вже Польща лише 85 пацієнтів набрала, тому йде конкурентний набір. Тому я спішу повідомити через всі засоби масової інформації, окрім тої бази даних великої, яка є в нас, і ми також вже 14 пацієнтів пройшли вже попередню діагностику, бо, на жаль, не кожен пацієнт може отримати це лікування, оскільки в процесі діагностики лабораторної та певної апаратної можуть, на жаль, з'явитися протипокази, які не сумісні з такою терапією, і тому пізніше ми констатуємо, що таку терапію надати пацієнту не можемо. Це є лікарські речовини, які діють лише точечно, селективно на ті порушення в імунній відповіді, які є притаманні тому чи іншому захворюванню, не чіпаючи інших складових в імунній гармонізації або регуляції організму. Тобі ж це найбільш тонкий варіант лікування, найбільш небезпечний варіант лікування, коли йде мова про лікування важких форм, на жаль, який існує на сьогодні в світі. Понад 10 років це є вже світовим стандартом лікування всіх складних захворювань. Безпосередньо псоріазу в першу чергу, тому що він був один з перших захворювань, який якраз через таку призму дав можливість його контролювати. Маю величезну надію, що на цьому не закінчиться, і очікую, що на кінець листопада буде деяке продовження такої можливості. І навіть маю колосальний професійний кураж, що якщо це вдасться, і я собі усвідомлюю, що десятки наших закарпатських важких хворих зможуть зупинити агресивний перебіг хвороби, зламати хід або, як кажуть, хребет тому псоріазу, на жаль, якщо він не буває важкого перебігу, тому що часто він носить легкий характер, середній характер, і пацієнт сам може контролювати з шляхом використання тих чи інших більш простіших технологій, апаратних в першу чергу, які є доступними. Але, на жаль, відсоток високий, коли псоріаз переходить у важку, важку форму, і тоді, на жаль, лише уже такою серйозною терапією, високовартісною терапією можна зупиняти, стабілізувати і абсолютно нейтралізувати псоріатичну хворобу в організмі людини настільки, що, ну, ряд пацієнтів, які отримували таке лікування в попередні роки за кошти або також були програми, радує тим, що навіть 5 і більше років має місце повна ремісія у деяких пацієнтів, або переход захворювання уже в більш легку форму, яка дозволяє її контролювати пізніше доступними і більш простими методами, які є в обоймі наших активних методів. Ну, ось таким чином.